Добрий день, представтесь, будь ласка.
Ми команда НДС.
А як розшифровується ваша назва?
На дебатному столі.
Слава Богу. А як вам теза?
Фу.
Фу.
Нам не сподобалась теза.
Да.
Тобто вам не подобається історія України середньовічна, причому?
Світове українство.
Я школу
Світове українство краще.
Да, буквально.
згадала. Школу згадала, НМТ, все це.
Ну, це було так недавно, буквально вчора. Так, що скажете з приводу вашого опонента? Які у вас з ним відносини?
Ми дуже любимо, поважаємо, але сьогодні переможемо ми.
Буквально любимо.
Буквально любимо.
Да. Наш цей засланий
Спокій.
Так, пане Ілля, чи вийдете ви сьогодні на третій спіч проти Ірини Халової?
казачок.
Ні, не вийду.
Йому не дозволили.
Да.
От,
Його скалкою сказали, поб'ють, якщо вийде.
а от і перший кік із команди потенційний. Ну що ж, що ви можете сказати своїм фанатам, яких накопичилось дуже багато за останній сезон?
Ми в шоці.
Вон головний фанат ззаді стоїть.
Ми дуже Віталій, Віталій.
Віталій Черкас.
Ось що.
Віталій Черкас.
Вон Віталій Черкас, головний фанат НДС.
Ми всіх дуже любимо, ми самі не очікували такого зросту, але ми будемо старатися надалі.
Що ви скажете організаційному комітету, який точно не підтасовував вам успіхи в сезоні?
Точно не підтасовував.
Точно.
Любим нежно.
Ну прямо
Точно не підтасовував.
Очень.
Нежно.
Ніжно.
Звонок з червоного корпусу.
Поступил звонок.
Да.
Ну що ж, бажаємо вам удачі. Ідіть, готуйтесь.